Вже традиційно біля пам'ятника Шевченку збираються люди, аби вшанувати пам'ять жертв голодоморів ХХ століття в Україні.
Завжди в мене як хліб падав, я завжди в дитинстві його цілувала. Тобто я знала ціну цьому хлібу і знала, що з нього помирали люди. І от так само от зараз, навіть я при надії, <laughs> сьомий місяць, тобто, і знаю, що це таке з розповіді про дідусів, бабусів, прабабусів своїх. Я знала, що це страшна біда.
Як на таку не прийти дату? З чого почали ті негідники нищити наш народ? З 20, 32, 33. Скільки народу пішло? Мої внуки будуть пам'ятати про то і передадуть своїм внукам.
Згадати наших всіх загинувших українців в 32-33 році, які загинули від рук москалів, які все робили для того і роблять далі 300 років, старають нашу націю.
Загиблих внаслідок геноциду українців вшанували хвилиною мовчання та молитвою. Опісля ж о 16:00 запалили свічки пам'яті одночасно по всій країні.
Ми вже традиційно на цьому місці збираємось з львів'янами і гостями нашого міста. 16 година є незмінною, починається з хвилини мовчання, і ми згадуємо мільйонів українців, які були замордовані радянським тоталітарним режимом. Ми завжди пам'ятатимемо ці дати, ця пам'ять житиме навіки в наших серцях.
Дуже багато львів'ян, гостей міста прийшли для того, щоб віддати пам'ять і згадати тих, хто віддав своє життя заради нас, заради України. Це було давно, але мільйони, а сьогодні під декількома підрахунками десятки мільйонів українців віддали своє життя.
Голодомори ХХ століття за різними підрахунками забрали життя понад 10 мільйонів українців. Найбільш трагічним був голодомор 1932-33 років. За даними істориків, навесні 1933 року в Україні помирало 17 людей щохвилини. Найбільше постраждали північ, центр та схід нашої країни. Голодомор – одна з найбільших трагедій українського народу. Це була політика Радянського Союзу на знищення нації. Про ці страшні сторінки історії нам розповідають ще змалку.
Як і, напевно, багатьох родин в Україні, ця трагедія зачепила і мою. В нас в сім'ї завжди про це згадували. І однієї, і другої бабусі родичі були, вони самі були родом з Полтавської області.
Ну, як відомо, Полтавська область найбільше постраждала від Голодомору. І з однієї, і з другої сторони дуже багато родичів, майже вся родина загинула.
Прабабусі, прадідусі дуже пам'ятали про це. І пам'ять про Голодомор, розуміння цінності хліба у них була, і вони, власне, навчали цього нас. І це розуміти, пам'ятати надважливо.
Парламенти 28 країн з усього світу визнали Голодомор геноцидом українського народу. Юлія Порціна, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».